Добрый день, шановні глядачі, русины і вшыткі, котрым суть інтересні наші русинські темы, котрі є актуальні, котрі є, ся з'являють што нового у нас на сайтах, на порталах різных. Днесь я позерам, думам за то, што прочитав им останнє на нашому сайті Лем еф ем. Така ся новина з'явила перед тим кілька днів, тепер було вже, то подія ся одбила. Стрічі трьох поколінь в Польщі, русины-лемкы ся стрічають. Мають кілька днів цього року, уже не лем в єдному місці, так як автор повідать, автор це Северин Косовський. Зазвичай то було в Пшемкові, да, тривало два дні, тепер в Радваницях. Северин Косовський повів слова такі, же то є найважливіше, може, в тій місцевості, де суть русины-лемкы жиють після депортації. В найважливіша подія в товаристві Стоваришення Лемків. То є польське-русинське таке стоваришення, головне, таке велике. Прочитаємо ту статтю, подумаємо про ті, про ті події, котрі чекали тоді, тепер ся одбивали разом вже в Польщі. І вельо-вельо пак мусив им думати, не міг им другого брати щось до руки, а не чинити. Мусив им собі пойти, дашто думати, сів им. За то, што значить про нас, про русинів, коли ся зустрічаємо з нашими дідами, прадідами, батьками з нашими. Коли зустрічається молодь, што то є? Старші покоління ся тішать, же молоді далі ся тримають свого, же знають бесідувати по-русинськи, по-лемківськи, в Польщі там на тим святах. Молодь, што дашто слухать од старшины, молодь показує, же знає читати стихи, е, оповідати оповіданя, чинять якісь вистави, співають пісні лемківські, русинські. То барзо тішить батьків, ще має барзо тішить дідів, же то є далі перетривать русинська культура, русинський нарід. Але то, що ся зустрічають три покоління, має, може, ще одну таку барз важливу рису, барз важливу таку цеху, же ми є народом, і ми, русини, є от того, що ми знаме, ко ми є. Іншак не бывать в світі. Знаме ми от наших старших поколінь, от наших батьків, от наших дідів, от наших прадідів. І думав, що під час тих імпрез одне з найважливих таке, що ся відбило, це є те, що старші можуть дашто вповісти молодым, коли молоді питають: «Ну, вповіч, дідо, як то было давно? Што то было з нами?» Каждый раз підкреслюєм, і тепер так само то вповім, же русины лемкы в Польщі, вони ся одрізняють од русинів в Україні, русинів в Пряшівщині тим, же коли ся вони збирають, вони дашто заспівають, вони даякый вірш розкажуть, вони вчинять даяку выставу, і там буде так, же сто процентів там ся оповість і о тим, о тых трагедіях народу русинського, котрі споткали його, котрі перейшли русины в минулому столітті. Лагеры Талергофы, потім тоту свою таку Русинську республіку, котру пробовали чинити, не выйшло. Пак пізніше тоже были депортовані, як цілість раз переселяно в різні стороны, а потім вшыткі, што застали, депортовано, просто было з своїх землі вшыткых до єдного. Яка то трагедія, што то далі зробило з народом, як то є тепер. В літературі, в поезії, в співаннях русинів в Польщі то є. Раз им іще не чув, жебы про то было, як то было з русинами, як то было тяжко і трудно, жебы то было в Україні і в Словаччині. За то оддільно треба думати, за то оддільно треба, чом так є, оддільно якусь собі думку мати. Не, читаючи ту статтю, подумав собі, як мені тепер не старчить того, же е, суть мої діды зі мнов. А у мене дідо є rusyn уцить Закарпаття. Але бабка моя, котра мене виховувала тут в Ужгороді, вона була привезена за сталінських часів сюди, в Закарпаття, насильно. Вона каже, везли нас, ми думали, ми вже в Чехословакію їдемо, там українську мову людей вчити. Ну, тут Закарпаття тоді стало Україною, і то сюди везли учителів. Е, просто цілих там, цілі курси з педучилища забирали з Києва, вшитких везли, нікого се не звідали. До вагону, сюди в Закарпаття, пак дали карту Закарпаття, каж пальцем, де хочеш бити. Бабка каже, ми з подружками зі своїми кажемо, давай так, ти в одно село, я друге, третє, щоб ми могли прийти один до другого і хоча б се узнати, бо що таке, не знаме, що там, як то будемо тих чехословаків вчити е, українську мову, бесіду. Звідав им ся бабку, як то було під час Голодомору. І бабка зачинала говорити так потихи нараз. Так якби боячись, же дако почує через вікно, або слухать дако там через телефон, прослуховують, а то був дев'яносто шостий, сьомий рік. Як то було? Бабка оповідала, же майголовне то було не стратити свідомість, не зомліти, не впасти, коли йдеш вулицю. Вона мала шість років, йшла до школи, йшла, тримаючись забору, того, щоб се так, чекала, де якась лавиця буде біля хижі, щоб сісти там, почекати трішки, каже, може закрити очі, каже, але головне би не стрима-, не втратити свідомість, би не зомліти, не впасти. Особливо зимов.
Їй было шість років тогды. І вона то оповідала тихо, нараз тихо. Не як так, як звикно бесідувала, так почала нараз тихо говорити. То, то было так, то было так, то было так, то было так. Дідо, коли треба было повідати, як то было за тых часів, коли было май активне вимазування русинів, таке сталінське, як має бути, да, сорок четвертый, сорок девятый роки, коли вшитко было зламлено туй на Закарпаттю. Дідо так само, штось, што торкалося вимазування русинів, нараз переставав бути звичайно, і нараз якби так з боязню. З деяким дистанцем, же не, же не мож, слобідно. Уже давно умер Сталін, уже не було Совєтського Союзу, Радянського Союзу, а старші люди боялися нам оповідати, як то було давно. Не старші мені того, жеби старші, жеби третє покоління моє оповідали мені нись, розказували, як то було, жебым знав. Мушу то обновляти, робити деяку реставрацію, іскати інформацію, як то було. А наново думати те, що чуємо від своїх дідів, що вони хотіли мені вповісти, а боялися вповісти. Що вони знали, а мали страх перед тим, щоб оповідати. Уже не було Совєтського Союзу, кажу, дев'яносто шостий рік, дев'яносто дев'ятий рік. Чом так було? І приходить мені така відповідь, така думка, що старші покоління далі мали страх перед Сталіном. Далі мали страх перед тим, що було чинено за Союзу Радянського, за часів соцлагерю. Вони далі мали страх, але чом, коли того вже не є? Уже все скінчило. Уже ми живемо у вільних країнах, вшиткі хочемо до Європи. Кажемо, що наші цінності то суть європейські цінності. Думам, чом так є, що вони надалі ся бояли. І далі не барз приємно мені відповідь це родить, як думам за це, що хоч уже було, роки перейшли, як уже не було тих тоталітарних держав, соцлагерів, вшиткого. Але ж не мали вони певності в тому, що то, що зустріло їх за тих часів совітських, сталінських, що то перейшло, що того вже не є, що то ся скінчило і на тим стоїть крапка, що конець, już не є. Чому вони могли так думати і далі себе бояти? А тому, що держави, в котрих вони живуть, материнські держави, Нигда не вповіли то так вголос, так, жебы вшыткым было то зрозуміло, ані, а після того нико не казав, што я того не знаю, бо хто то знає, може там інтерпретовати, видіти право-ліво. Нико не вповів, же Сталін проти русинів чинив злочин, ганебный злочин, злодійство. І добавити таке ленінське слово, котре ся люблять днесь в Україні всі використовувати, а ми відмежовуємося від того. Як в партії вчили, не? От тепер варто це слово вказати. Не всюди пхати відмежовування, а от іменно тут. Що от того, што чинив Сталін, називаємо то злочином, і ми от того одмежовуємося. То є не наше. Крапка. То є злочин проти русинського народу. То є вимазування народності, бесіди, ідентиты людей. А ми тепер, ми є тепер демократична Словаччина, демократична Польща, демократична Україна. Ми то перестаємо. Більше такого злочину по відношенню до того народу дискримінованого не буде. Не почули наші діди, щоб так то вповіли, щоб на цілу державу, щоб вшиткі почули, што Сталін вчинив проти тих людей злочин, а ми того злочину не підтримуємо, відмежовуємося, і більше нігда не буде допущено, щоб так було по відношенню того народу. Вони жили вже не за Сталіна, жили в Совєтському Союзі, але нико не вповів голос, так, щоб вони стратили той страх перед вимазуванням русинів, щоб вони точно знали, що то вже перестало, що далі того не буде, щоб вони ся не бояли оповідати то на молодь. Я собі ще то назву так, симптом, синдром такий армії крайової по-польську. Буде зрозуміло, хто се зна на темі, що то таке. Була в Польщі така армія, котра воювала проти Совєтського Союзу, проти е, соцлагерю, хотіла, щоб Польща не була соціалістична, була така за незалежність Польщі, що вільна Польща була. І під часів уже далі соцлагерю, сталінських часів і далі в Польщі ті люди були дискриміновані. Їхні родини боялися згадувати, що мій тато, мій дідо воював за, проти соцлагерю або таку за Польщу незалежно воював. Боялися про це говорити. Нись веля є в Польщі ті, котрі суть внуками, правнуками тих людей, що в тій армії воювали. І є такий, такий синдром в Польщі, що чом внуки, правнуки навіть не знають, що наші діди за Польщу воювали. Чом? Як це так стало? То було вимазування пам'яті. Ті, котрі в тій армії були, пішли до в'язень, пішли, чи потім були в деякий спосіб могли жити, працювати в Польщі, але їм ся нігде того не забуло, що ви сте були проти комунізму, соціалізму. Же їх діти, родини, коли ся родили наступне покоління, думали так собі. Тепер є комунізм, тепер соціалізм, тепер є співдружність соціалістична. Далі буде, хто го знає, нашто моїм дітям знати, що їх няньо був проти того.
Най думають, што він быв теж соціалістом, комуністом, жиють щасливо, нико тых дітей не буде дюгати, дискримінувати. Деякый булінг не буде по відношенню до них ся одбывати. Най вони не знають правды, так їм буде легше жити. Так было вымазуваня за часів Сталіна, коли старші покоління знали, што то є проблем, як зараз діти будуть знати, што вони є русины. Най жиють, як є вже. Най говорять на іншых бесідах, най то вшытко буде, абы їх ніхто пак за тото не винив. І бы вони пак не мали комплексу, же вони є з родины того, хто проти державы в той час воював, да, проти комунізму, проти соціалізму. Най жиють як вшыткі, най їх нико не рушать. Я думав собі, же у нас, у русинів, є так само. Часто наші батькы, діды, прадіды, уже як перейшли ту сталінську забаву, да, з вымазуванням русинів, ту войну проти русинів, котру робив тоталітный режим радянськый, думали собі, най уже наші слідуючі будуть хоч хто, хоч мадяр, хоч славок, любу народність. Най їх пак нико не мучить. Най пак нико них не обіжає, най ся нико не сміє з них, што ты там руснику, руснаку, закарпатцю, закарпутцю. Най вони не знають, ко вони є. Не старчить нам і не старчить мені моїх старшых поколінь, бо десь бы-м вельо звідав, што як важливо є, коли русины знають од своїх старшых, ко вони є і як то з ними было. Ся стаття Северіана Косовського, котру захочу перечитати і читати вшыткі інші статті, котрі є на Лем еф ем, позирати, там є вельо інтересно за життя нас, русинів, што одбылося у русинів там, там, як жиють русины, за што важливе пробують і хотять з нами ся поділити, поділити і нам розказати. От русины в Польщі ся ділять з нами, што у них така файна річ ся одбывать, як стрічі трьох поколінь. І як вельо, як багато, як много в тых словах є. Три покоління русинів. Як много в тых словах є скрыто. Як много важливого. Того, што мы нись, коли много-много раз є так, же тых старшых поколінь нас з нами не є, нам не вистачає, же мы мусимо повісти так, можна декодірувати, розшифровати, постаратися узнати, а што нам пробовали подеколи й мовчанням своїм вповісти наші старші покоління за себе. Коли мовчали і нич не казали, який той голос йшов через їхнє мовчання? Про што мовчали Наші діды, наші прадіды, наші батькы. Чом мовчали? Мы пробували сьогодні відповісти. На жаль, бо боялися Сталіна. Боялися Сталіна тепер. Мож повісти, вже в двадцять першому столітті боялися Сталіна з його вимазуванням русинів. А їхнє мовчання було голосом чого до нас? Читаємо сайт Лем еф ем, читаємо публікації наших авторів. Северяна Косовського штотиждень і не єдна ся з'являть, він пише з великою любов'ю до свого народу, до своїх старших, до своєї лемківської русинської бесіди, як і вшиткі авторы нашого сайту. Читаємо, зараз курто никаємо, што там ся одбивать. Так, ту є на Словаччині деяка імпреза, ту є новины про виборы в Словаччині. Три покоління ся зустрічають, закривають кордоны між Польщею, там переглядають. Барз, барз веля інформації. Читаємо вшиткі, позираємо. Русины за себе оповідають, у нас русинів веля што є. Слухаємо радіо Лем еф ем. Не забываємо за радіо Лем еф ем. Думам, що то ще Богдан мені тут презентував емблему русинську, лемківську. Мам, пам'ятам, днесь вдів им. Вітання вшитким.